Ще є два таких красення. В березі, звичайно.
Іншого разу ми не виділи.
Ми з Марчиком знову пішли в грибочки. Ну, вже десятко штук є. Беремо ще ці, будемо їх сушити. То, що нам потрібно. О, це теж красень. Великий, гарний. Ну, постараємось сьогодні позбирати грибочки і показати вам, що у нас є. Знайшли ми в такому березі. Туди в долину можна нормально поїхати. На дубу, якщо впасти. Ще один такий красень. О, гарненький, молоденький. Майже на одному місці, пару метрів в бік. Відерко у нас майже повне. Є пару маленьких, пару голубінок. Ну, ми збираємо те, що нам потрібно. Зараз будемо бачити, чи будемо далі брати голубінки. Якщо будуть гриби, голубінки будемо лишати. А ці моремухи ми теж збираємо. Віддай вже не будемо збирати, бо відерко повне. От є у нас ще ось такі синічки. Теж ми їх не будемо брати, бо є білі. Поки що ми їх не беремо. Беремо суто те, що нам подобається. Пройшли ми досить багато. Є поодиночні варіанти грибів. Навіть отакі є, невеличкі, але чисті. Так, аби їх було дуже багато, нема. Ну, нам ще половину дороги пройти, я думаю, що ми собі своє назбираємо. Ну, такі чистенькі, гарненькі.
Прям зонтик.
Нині дощ гарний падав. Я думаю, що грибочки будуть надалі. Ще один. Такий молоденький. А ці медведі льотають з нами. Йдемо з Марчиком далі. Наше місце. Грибочок? О, я один одного такого зустрів. А наш хлопака знайшов. Ух ти що! Ну, цей вартий уваги. Але не корінь, нічого собі. Оце клас.
Ну давай, синок, давай ще таких. Супер. Йдемо доставати ми його. Зробили пару фоточок. Ох, та ти що. Ох ти що. От за таким вартувало сходити. Ти щось знайшов? Добре, я йду зараз до тебе. Оце просто клас. Це все червоні голубінки. Ну, ми вже собі набрали і зелених, пару червоних, пару муремухів. Це все лишається в лісі. Ми їх чіпати не будемо. Вдруг може хтось буде йти, візьме собі ще. Ну, тут є доста їх. Відерко, можна сказати, на одному місці. Що, почався дощик. Нам буде. Підбирали ми моремухів ще собі. Йдемо по дорозі додому. І підзбираємо. Є червоньки, є маленькі білі грибики. Якщо ще буде гарний грибик, по дорозі ми покажемо. Ой, який ти сильний, молодець. Показав Марчикові грибочка, щоб пішов забрав. А він заліз туди, я думав, що той він забере, а він цього не йшов. Це ми вже йдемо додому. По дорозі. По цій стежці, що ми перші йшли до гори, і не замітили їх. Ось така у нас стежечка. Тут за день, знаєте, скільки народу пройшло? Ой-ой-ой, багато.
А, дивіться.
Клас. Отакі два красені.
Один, правда, довгий, а цей уже малий.
Ну, то нічого. Все, ми вже, можна сказати, на головній трасі додому. Йдемо по стежці. І тут у нас все рівно попадаються такі екземпляри. Отакий. Оцей взагалі шикарний. Ну, я думаю, що після цих дощиків має бути гарний толк. Ну що, дійшли ми майже вниз. Попали ми на місце з моремохами. Зараз ми відей тут догрузимося. І нам стане. Тиснемо додому.